Просто зараз будемо спілкуватись про ситуацію на Бахмутському напрямку. З нами на відеозв'язку Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода». Пане Ярославе, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
То що відомо про Бахмут, то Сили оборони України просуваються на півдні та півночі від Бахмута, вибиваючи російських загарбників із раніше захоплених ними рубежів. Про це повідомляється за даними Генштабу Збройних сил України. Українські військові, які продовжують контрнаступ, мають успіх при наступі в районі Кліщіївки біля Бахмута. У російських пропагандистів розпочалась паніка. А в Генштабі оголосили, що окупанти чинять потужний опір. Росія вводить резерви та зазнає великих втрат. Наразі йдуть важкі бої. Пане Ярославе, чи можете розказати детальніше про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку?
Ну, звісно, можу. Значить, як ви вище зазначили, Кліщіївка, Курдюмовка, Озарянівка, хлопці дуже активно атакують. Це місцина, яка знаходиться навколо славнозвісного каналу Сіверський Донець, Донбас, Донецьк. Відповідно, ми його боронили, тримали практично 9 місяців. Зараз треба вже настав той час, коли треба його відбивати. Що стосується напрямку, на якому ми зараз знаходимося, а це трошки північніше від Бахмуту, не буду називати села, це ще зарано. Можу сказати, що у нас ну, не тільки є можливості, а є величезне бажання звільнити і ці території. І останнім часом був біля великих міст, дуже був обрадований тим, що знаходиться дуже велика і рухається активно, і схована дуже велика кількість техніки, що дозволить нам не тільки чисельно, а тут, повірте, величезна кількість бійців, які пройшли і Крим, і Рим, як кажуть, але і техніка, яка нам допоможе піти зараз в атаку. Тим паче, ми зараз атакуємо з двох дуже вигідних позицій. Це практично висоти, які панують над Бахмутом з обох сторін, і візьмемо їх, якщо так уявляти, в ще більші кліщі, чим вони нас взяли колись, господі, мабуть, у лютому місяці. Але вони вже навіть в своїх пабліках готують суспільство для того, щоб об'явити, що їм треба виходити і нічого їм робити в цьому Бахмуті, який нічого для них не значить і для України теж не значить, і вони будуть його здавати. Тобто у них вже, я думаю, існує декілька планів на вихід з умним ліцом, достойно, ну все як вони люблять, назвуть відход і бігство обратним наступленням і з гордо піднятою головою в черговий раз, вибачте, обділавшись з української землі.
Також русняві воєнкори і в Генштабі Збройних сил України повідомляють, що Бахмут тривають наразі українські військові під вогневим контролем. Чи насправді це так? І розкажіть про це детальніше.
Ну, там практично ж ми ще контролювали декілька вулиць, ну, фізично декілька вулиць, на них не зайшли орки, тому, маючи панівні висоти і не здавши навколишні сіла, ми зараз дійсно вогневим контролем, ну, щоб ви розуміли, там і танки, і важка артилерія, і міномети – це все, що може бити до 6, від 6 кілометрів і до 20 кілометрів. Так що ми там проріжаємо орків зараз і далеко вглиб, тобто працюючи на перспективу. Я думаю, день-два, як і все суспільство, так і ми очікуємо величезних проривів, тому що, розумієте, щоб тримати такі території, треба дуже величезна кількість особового складу, і що саме головне, треба, щоб він був високомотивований. Коли особовий склад не мотивований, коли вони очікують уже багато місяців, що ці території все ж таки будуть здані, тому ніяких у них шансів закріпитися нема, вони не збирались, вони не робили, вони зайняли наші більше території, на відміну, наприклад, на інших напрямків, де вони використовували і бетон, і заливали арматуру, ну, все на світі, все робили, як вони люблять. То тут вони зайняли наші окопи, в принципі, і зараз ми їх, ну, не з легкістю, з дуже великою напругою і силами, але звільнимо, я думаю, дуже швидко, і все буде, як ми любимо, як ми вже бачили на Харківському і на Херсонському напрямку, коли орки побіжать, і ми їх будемо наздоганяти і лупити в величезній кількості.
Зокрема, Генштаб повідомляє про те, що кілька десятків тисяч ворога на цьому напрямку, зокрема, сконцентровано. Це зараз саме про Бахмутський напрямок. Скільки ви бачите там ворога? І якщо говорити, зокрема, про чисельність і про тактику військових дій, чи змінюється вона в російських окупантів, чи вони продовжують воювати м'ясом?
Ну, щоб вона змінювалась, треба, щоб інша армія воювала, тому якихось нових речей ми не бачимо. Якщо їх не контролюють, вони не йдуть в атаку, то вони ведуть по нам турбуючий вогонь, тобто не прицільний там по позиціям, а в напрямку, по сектору і так далі. Якщо задаються ціллю, то, звісно, не можна сказати, що там воюють тільки якісь нездари, вони не можуть по нам попасти і у них нічого не виходить. Ворог дуже важкий і у них достатньо техніки. Можу сказати, що за останній місяць ми знищили і пошкодили більше ніж 6 танків. Тобто у них на Бахмутському напрямку і величезні сили, бо вони очікували, і це було логічно, наш контрнаступ саме на цьому напрямку, бо він є принциповим до сих пір, як символ незламності, як фортеця і так далі. От, і вони концентрували тут величезні сили. Але, ще раз повторююсь, у них в голові зріють плани не того, як вони переможно підуть далі, що вони далі будуть робити Донеччиною і Луганщиною, як відбудовувати, як тут з місцевим населенням працювати і так далі. У них плани є поскоріше закінчити війну, тобто втекти, відійти і так далі. Я думаю, ми ще це буде сюрпризом для всього суспільства, але через декілька днів, можливо, тиждень, буде про що взагалі розмовляти, бо наш контрнаступ буде так, як всі очікують, дуже стрімким і з просуненням не на пів кілометра, кілометр, хоча вони даються кров'ю, а на дуже великій відстані.
Окремо хотів про Бахмут запитати. Раніше там воювали вагнерівці, потім ми бачили псевдопохід приватної військової компанії Вагнера на Москву, і наразі повідомляється про те, що в Бахмуті вагнерів немає. Хто наразі там воює? Це російська регулярна армія?
Ну так, вагнерівців, які тут були, яка їх кількість невідома, кажуть, що 20 тисяч, я дуже сумніваюся, що вони таку кількість тут насобирали. Ну, скільки їх там не було, їх повністю замінила регулярна армія, плюс, що нам дуже, ну, якби не те, що не подобається, але дошкуляє, це армія і міліція ДНР і ЛНР. Не дивлячись на те, що воно звучить все неправдоподобно і фейково, і невідомо, кого вони туди понабирали, але здебільшого там українці дуже вправно воюють, і у них є досвід, який нікуди не викинеш, досвід ведення бойових дій вже більше 8 років. Тобто, ну, суперник у нас потужний, досить непогано, який розбирається в військовій науці, але це нікого не зупиняє, тому що ми звільняємо наші землі, і перемога буде, звісно, за нами.
Власне, президент України в одному з інтерв'ю зазначав про те, що погодні умови вони суттєво впливали на відтермінування контрнаступу нашої держави, так, на відвоювання земель від російської окупації. Хотів запитати наразі, які погодні умови саме на Донецькому напрямку, чи сприяють вони контрнаступальним діям українського війська?
Ну, тут дощі йшли, вони такі дуже рясні, ну, прямо дуже-дуже рясні, з прям затопленням території і так далі. Ми не очікували такого, і дійсно для техніки було дуже важко. Ситуація дуже схожа з лютим і кінцем лютого цього року, коли техніка просто грузла і ми не могли доставити БК, воду, провізію до воїнів, які знаходились саме в Бахмуті. От, і зараз, десь тиждень тому йшли дуже рясні дощі, тому пересуватися, ну, практично було ні на чому, тому що навіть техніка на гусениці, вона грузла. Зараз, ну, земля вже підсохла майже декілька діб, ті дощики, які випадають, нікому не заважають. Тобто ми, в принципі, всі по лінії готові, Генштаб про це знає, коли буде контрнаступ, я думаю, для нас це буде несподіванкою, так як і повинно бути в військовій науці, і всі ми підемо вперед, і ворог побіжить.
Власне, хотів також запитати про типи боїв, які переважають на Бахмутському напрямку, тому що Генштаб неодноразово повідомляв про те, що російська армія продовжує воювати піхотою, вони продовжують відправляти своїх людей гинути, але тим не менш ми пам'ятаємо про те, що росіяни там сотні, а то й тисячі снарядів за день могли використати під час артилерійських обстрілів позицій наших військових. Які наразі, власне, типи бойових дій переважають? Це артдуелі, працює активніша авіація, чи, можливо, також стрілецькі бої?
Ну, я для себе відмічу, я дуже здивований кількістю ворожих очей в небі. Тобто хлопці нам повідомляють практично постійно про те, що орлани ворожі, суперками і так далі над окремими містами і селами. Це навіть не стосується особливо передку, бо там, зрозуміло, все і літає, і снаряди, і дрони, а навіть селища, які знаходяться там в 3-4 кілометрах від лінії фронту, де хлопці відпочивають, де знаходяться там штаби, управління і так далі. Ми бачимо дуже велику активність, ну, незвичайно велику активність і артилерії, яка знову ж таки лупить не тільки по передку, а й по позиціям, там, які вони думають, що там знаходяться склади чи особовий склад сконцентровано. Тому все як завжди, голоду ми не помітили, про що казав Пригожин. Ну, якщо порівнювати, звісно, з Сіверськодонецьком і Рубіжним взірця 22-го року, коли ми стояли на обороні, то, звісно, тоді було набагато більше, і тоді, ну, просто неможливо було вийти на вулицю, не те, щоб перекурити, а й справити нужду. Зараз, по зрівнянню з минулим роком, звісно, в рази менше, але якщо казати про лютий цього року чи про квітень, такий самий артилерійський вогонь, у них все є, вони з цього стріляють, і системи граду є, і танки в величезній кількості, і всі вони заряджені, всі стріляють. Тобто там було б бажання і був би розходний матеріал, яким вони вважають своїх солдатів, і цього у них достатньо. Тобто ворог ніяк не здувся поки що, ніде не просідає, погансько, але, ну, достойно в лапках веде військові дії, ніяких послаблень для нас немає. Ну, але ж менше з тим нас це не зупинить, звісно.
Якщо говорити про запорізький напрямок, то ми бачимо і чуємо від Генштабу також про те, що росіяни там суттєво все замінували, вони використали навіть більшу кількість мін, ніж це передбачено військовою доктриною Російської Федерації. Хотів запитати, чи на Донеччині така ж ситуація, чи встигли росіяни так щільно все замінувати, починаючи з 24 лютого?
Ну, що вам скажу, <laughs> якщо чесно, мінували всі, і ми, і вони, і як вони мінували, невідомо, якими методами, ну, ми так десь там розуміємо, але заміновано зараз все, всюди, не тільки на Запорізькому напрямку, на нашому напрямку, наприклад, вони активно використовують ліпістки, щоб зупинити нашу піхоту, щоб зупинити наших туристів, наших мінометників і так далі, і так далі. Були випадки, коли хлопці 50 метрів проходили, 50 метрів проходили 2 години, 2 години, тому що все проходили з ліхтариком, як це не странно звучить і так далі, щоб вийти на позицію. Тому що все в ліпістках, вони закидують касетними боєприпасами, вони села спалюють фосфором, ну все як вони люблять і так далі. Тобто, ну, і ми не шуткуємо, коли кажемо, що може бути і хімічна атака, і у кожного з нас практично є протигаз, який знаходиться поруч. Тобто ми готові до всього, що вони будуть використовувати, як вони мінують. Ну, краще тут підготуватися більш щільно, чим потім, щоб в тебе були сюрпризи. Тому перевіряємо все, щоб не було у нас втрат, бо ми, ви розумієте, втрачаємо найкращих синів української нації, а вони до нас закинули найгірших, тобто непотребі біологічне сміття.
Пане Ярославе, от кілька днів тому було повідомлення про те, що противник активно використовує хімічну зброю на Бахмутському напрямку. Чи можете розказати про це детальніше і як часто?
Ну, декілька днів тому мене дуже здивували сторонні запахи, притом дуже різкі, які, ну, не виїдали очі, але затруднювали дихання на таких участках, де ми не спостерігаємо аграрної якоїсь активності наших фермерів. Ну, ви розумієте, тут все літає, все взривається, деякі поля не те, що заміновані, ну ми їх тільки звільнили, коли була Харківська операція і так далі. І в тому числі на Донеччині. Тому, коли ми відчуваємо якісь ядовиті запахи, ну, намагаємося якнайшвидше пролетіти ці участки, але на передовій, саме в окопах, хлопці, ну, дуже спостерігають, дуже пильні до цього, тому що вже були непоодинокі випадки опалень верхніх дихальних шляхів, подразнення очей і так далі, що все свідчить про те, що вони Чи намагаються, чи використовують дійсно хімічну зброю. Ну, роза вітрів тут дуже цікава, куди воно дує, незрозуміло, чи вдасться їм активно і ефективно використовувати хімічну зброю, ми не можемо сказати, але, можливо, вони десь її використовують на якихось участках ефективно, і ми це зафіксували. Але до сих пір, скажімо так, масового успіху не спостерігаємо, поодинокі випадки були, але ми контролюємо дану ситуацію і бережемо хлопців, звісно, як і повинно бути.
Окремо хотів запитати про те, коли ми звільняємо українські території, зокрема там українські села. Чи залишається щось після росіян там?
<laughs> Як після біологічного сміття залишається після них дуже багато сміття, якісь шприци, алкоголь, все на світі. Вони моментально засирають території, все, що можна, одразу зрізають, кондиціонери, вікна, ручки, все, що можна забрати собі з собою, пральні машини і так далі. Ну, все, як вони вміють робити, бо, як вияснилось, зараз вони живуть дуже бідно і хочуть, щоб вся планета жила так само погано, як і вони. І на якому основанні ви живете так хорошо. Тому ведуть вони себе як свині. Ну, розумієте, тут війна, і хто той зруйнував, ми потім вияснимо і відбудуємо. Але ж так як вони на позиціях, ну, ми ніколи, не те, що ніколи, я ніколи не мог уявити, що з людей можна робити бруствери з померлих побратимів. А у них же ж, так як у них побратимів немає, це випадкові люди, які случайні люди по нещастю, яких забрали в армію і кинули в іншу країну, вони це все десь розуміють всередині, хотів сказати душі, але думаю, душі у них немає. Всередині себе десь розуміють, тому вони роблять речі, які несумісні з поведінкою людини. І тому, як і раніше, повторюю, що після війни треба усіх росіян, після того, як ми розчленимо цю країну на багато маленьких, заберемо у них ядерну зброю і всіляку зброю, яка у них залишиться, і потім треба їм буде здавати не на паспорт громадянина, наприклад, Якутії чи Алтая, а треба буде здавати на паспорт, щоб він міг називатися людиною. Тому що все те нелюдське, що ви не можете уявити собі, що може витворяти людина, вони все роблять, і це все гидотно, і за це вони заслуговують тільки одного смерті.
На завершення хочу запитати про бавовну, яку ми бачимо чи не щодня на тимчасово окупованих територіях. Наскільки глибоко росіяни ховають свої склади СБК?
Так глибоко, щоб до них не застали на сучасні системи, які нам передає Захід, 40, 50, 60 кілометрів. Але ми повинні розуміти, що коли вони збільшують цю відстань, то їм треба і возити далі, і розраховувати, що час на прибуття, на небезпеки і так далі. Тобто вони якомога далі, там і на 150 кілометрів відтягнули від передової всі свої склади, величезні, я маю на увазі, потім підтягують в малі і так далі, і так далі. Ну, дивіться, військова наука і доктрина, як прописана в Україні, так і в Росії. Якщо виконувати хоча б 90 чи 80 чи 70% того, що написано в книжках, те, що стосується фортифікаційних укріплень, те, що стосується логістики, те, що стосується постачання і так далі, і так далі, війну можна от такого типу, як зараз вона відбувається, затяжну, вести ще дуже довго. Тому і президент, і все суспільство вимагало і літаків, вимагало і далекобійної артилерії, тому що такі речі, вони змінюють правила війни і дозволяють піти різкими скачками, які приведуть до панічного відступу ворога. Тому вони все роблять так, як повинно бути по військовій науці. Їм це не вдається, тому що у нас є неожиданные ответы на їх вопросы по дальності і по влучності, але ж, мабуть, недостатньо, тому ми зараз і не спостерігаємо, але, можливо, просто треба почекати. Я думаю, можливо, треба просто почекати.
Пане Ярославе, дякую, що були з нами, і дякую за те, що продовжуєте наближати українську перемогу. ЯРОСЛАВ ЛИСЕНКО, боєць батальйону «Свобода». Ще раз дякую.